Минуле відео з дивними гаджетами викликало купу сміху, і я отримав безліч коментарів від вас із проханням знайти ще більш божевільні речі. Ваші реакції були просто неймовірні. Хтось не міг повірити, що такі пристрої взагалі існують, а хтось навіть захотів їх замовити. Це надихнуло мене не зупинятися на досягнутому. Тож я вирішив піти ще далі та замовив ще більше абсурду. Я годинами блукав просторами AliExpress, шукаючи найсмішніші, найдивніші та найбезглуздіші гаджети, які тільки можна знайти. Деякі з них настільки дивні, що навіть уявити їхню функцію складно. Сьогодні ми разом розпакуємо три найдивніші речі з AliExpress. Це буде справжній парад абсурду. На нас чекає гаджет для гігієни, який обіцяє зробити життя простішим, перекладач для тварин, що нібито дозволяє зрозуміти вашого улюбленця, і ще один пристрій, про який ви точно не чули. Але це ще не все. Останній гаджет настільки моторошний і загадковий, що я сам боюся його показувати. Чесно, коли я відкрив коробку, у мене навіть мурашки пішли по шкірі. Готуйтеся до справжньої подорожі у світ, де логіка відпочиває, а фантазія працює на повну потужність. Тут кожен гаджет – це окрема історія, яка змусить вас і сміятися, і дивуватися одночасно. Тож пристебніть ремені, запасайтеся гарним настроєм і готуйтеся до найабсурднішого огляду на цьому каналі. Поїхали! Сьогодні ми тестуємо щось абсолютно унікальне – охолоджувач для пахв. Уявіть собі, два маленьких ю ес бі-вентилятори, які кріпляться під руки і обіцяють врятувати вас від спеки. Відкриваю коробку, а там компактний гаджет, який виглядає як щось із майбутнього. В комплекті дроти, інструкція і, звісно, самі вентилятори. Відразу виникає питання, чи справді це працює, чи це просто жарт. Підключаю вентилятори до павербанку, і вони починають дзижчати, як рій комарів. Дроти плутаються, пристрій трохи незручний, але відчуття прохолоди під руками реально приємне. Вентилятори дмуть прямо в пахви, і це відчуття, ніби ти стоїш під кондиціонером, тільки локально. Виглядає дивно, але працює. Вирішив протестувати гаджет на вулиці. Реакція людей безцінна. Хтось зупиняється і дивиться з подивом, хтось посміхається, а одна жінка навіть перейшла на інший бік дороги, щоб не зустрітися зі мною. Відчуваєш себе справжнім кіборгом або героєм з фантастичного фільму. Але, чесно кажучи, увага гарантована. У спеку це не просто аксесуар, це справжній порятунок. Так, виглядаєш трохи смішно, але коли навколо всі стікають потом, а ти відчуваєш прохолоду, стає байдуже до поглядів. Плюси – реально охолоджує, мінуси – не дуже зручне, не дуже зручно і виглядає кумедно. Моя оцінка п'ять з десяти за ідею, бо задумка крута, але лише один бал за виконання. Хотілося б менше шуму і більше зручності. Можливо, у майбутньому з'являться кращі версії. Але головне, цей гаджет подарував купу позитивних емоцій. Друзі сміялися, я теж не міг стримати посмішку. Навіть якщо не врятує від спеки, точно підніме настрій.
Наступний гаджет у нашому огляді – справжня знахідка для всіх, хто хоч раз замислювався, а про що ж думає мій кіт? Зустрічайте – перекладач для тварин. Це невеликий електронний пристрій, який обіцяє розкрити всі секрети спілкування з вашими пухнастими друзями. За задумом виробників, цей гаджет здатен перекладати нявчання, гавкіт та інші звуки домашніх улюбленців на людську мову. Просто натискаєш кнопку, і пристрій озвучує фразу, яка нібито відображає думки вашого кота чи собаки. Я вирішив перевірити, як це працює на своєму коті Мурчику. Підношу гаджет до нього, натискаю кнопку і чую щось на кшталт «Почухай мене за вушком, де моя їжа?» або навіть «Сенс життя – знайти тепле місце». Звучить так, ніби кіт став справжнім філософом. Звісно, всі ці фрази – це просто випадкові жарти, які генерує пристрій. Але реакція друзів була безцінною. Ми сміялися до сліз, уявляючи, що наші коти і собаки насправді так мислять. Мурчик, щоправда, не оцінив мого ентузіазму. Після кількох перекладів він образився і втік під ліжко, залишивши мене з гаджетом і гарним настроєм. Але для мене це був справжній комедійний момент. Якщо чесно, цей пристрій – повна маячня з точки зору науки. Він не аналізує справжні емоції чи наміри тварини, а просто розважає. Але як джерело мемів, жартів і гарного настрою, ідеально підходить для вечірки або сімейного вечора. Якщо ви коли-небудь хотіли уявити свого кота справжнім філософом, який розмірковує про сенс буття чи просить ще трохи їжі, цей гаджет створений саме для вас. Він допоможе подивитися на домашніх улюбленців з нової кумедної сторони. Моя оцінка – десять з десяти за розвагу, нуль за наукову користь. Але якщо хочете підняти собі настрій і здивувати друзів, обов'язково спробуйте. Наймоторошніше – селфі-рука, селфі-палка у вигляді людської руки. Тримаєш її, і ніби тебе хтось обіймає. В реальності виглядаєш як герой фільму жахів. Фото з новою дівчиною вийшли настільки дивними, що я сам злякався. Ідеальний подарунок для ворога або для чорного гумору. Ось і все. Пахви охолоджені, кіт-філософ, а нова дівчина з поліуретану. AliExpress – це лотерея між смішним і страшним. Пиши в коментарях, який гаджет тестувати далі – перекладач для рослин, Bluetooth-щітка чи шолом проти Wi-Fi. Став лайк, підписку і чекай ще більше дичини. Дякую за перегляд, до зустрічі!